В Генпрокуратуру, буде передано Міністерство внутрішніх справ і буде передано, е, господі, Влад Детин сказав, е, Міністерство кадрової політики, мабуть, по, е,
Ні, регулятивний, е, якось так.
ну, неважливо. Ну, коротше, яке займається кадрами, тобто по пану Одінцю, за те, що вони підтримують.
По Одинцю, по всьому, просмотр.
Я так розумію, що на сьогоднішній день пан Одінець і пан Веремейчик вже готуються до виборів. І на сьогоднішній день пан Жеребцов їм не зовсім цікавий у цьому вигляді, тому що він не буде підтримувати неправду, несправедливість. У нас повинно бути все чесно в Глевасі. Виграє людина, ми прийдемо, поздоровимо її і побажаємо співпраці з нами. Ну, ви розумієте, що ми зверталися, ви знаєте, що я звертався, було звернення до пана Турчинова, для того, щоб у нас зробити повну перезагрузку. Цього вимагали, у нас два вічі вимагали цього, вимагали. Ми, згідно тих вічі, які були протоколи, ми звернулися. Але комітет по місцевому самоврядуванню, він не знайшов підстав для того, щоб робити перевибори і депутатів. А може, а може в цьому комітеті теж не хотіли робити так же, як так думаю. На сьогоднішній день, ви знаєте, ми вже зневірилися по цьому кругу, то ми три роки воювали з партією регіонів, з нашими ворогами, а тепер ще будемо воювати ще три роки з батьківщиною, яка, з батьківщиною, яка підтримує, підтримує партію регіонів. В лиці пана Одінця і Веремейчика, я вам скажу це в очі. Якщо вони не вірять, я їм казав це в держадміністрації, кажу тут е, під адміністрацією президента. Вони вже готуються до виборів. Мабуть, є така вказівка, що не утримувати там Жеребцова, а відсторонити від влади, а утримувати члена партії регіонів. Один накрався, тепер будемо утримувати другого, щоб далі. Да. Тобто ту людину потрібно тримати, якою можна керувати. Є навіть неправильно, не по закону, але цією людину можна керувати. І будуть її утримувати.
Нею можна керувати.
Так, дякую. Я велике дякую всім, що приїхали сюди. І я так думаю, що нас адміністрація президента почула, і співробітники С Б У, які тут ходили, вони вже всі вас сфотографували. Сфотографували.